Вирішила схуднути, записалася на фітнес, у басейн і на хор. А на хор навіщо? Пофіг, головне, щоб не було часу їсти. Любий, а я красива? Так, кохана, лайків на п'ятнадцять-двадцять. Перша шлюбна ніч. Наречений веде наречену в спальню. Ти знаєш, Люба, це добре, що ти не віддалася мені до весілля. Я повинен зізнатися, інакше я б, мабуть, з тобою не одружився. А то я не знала, скільки вже чоловіків мене так кидануло, поки я не зрозуміла, в чому тут справа. Дружина логопеда в ліжку лавірувала, лавірувала та не вилавірувала. Сволота ти, все життя мені зіпсував, всю молодість на тебе витратила. Доню, Люба, ну досить розмовляти з дипломом. Тост для жінок. Йде жінка по пустелі, спека. Бачить, людина лежить на піску, вмирає. Води! Жінці стало шкода останніх крапель води, які залишилися в пляшці, не дала. Пішла далі. Йшла вона довго-довго і раптом прокинулась у неї совість. Повернулася, а людина вже померла. Так от давайте вип'ємо, дівчата, за те, щоб давати, коли просять, а не коли хочеться дати, а вже нема кому. А чому ви розлучились з чоловіком? У нас різні релігійні погляди. Які це? Він не визнає мене богинею. Коли путана ще й колесо на фурі поміняла, далекобійник зрозумів, що знайшов свою долю. Мати приводить свою шістнадцятирічну доньку до лікаря. Лікарю, мою доньку постійно нудить. Лікар глянув дівчину і говорить. Ваша донька вагітна на п'ятому місяці. Та ви що, лікарю, моя донька не займана, вона ніколи не була з чоловіком. Правда, доню? Навіть не цілувалася жодного разу. Лікар мовчки підходить до вікна і починає пильно дивитися вдалечінь. Проходить п'ять хвилин. Лікарю, щось не так? Запитує мати. Ні, ні, просто в таких випадках на сході сходить яскрава зірка, і три царі спускаються з горба. Ось стою, чекаю.
Дівчина, а ви не підскажете, як перекладається I want you? Я тебе хочу? <laughs> Що, прямо тут?